Ну а сьогодні, друзі, у нас на огляді ось такий Hyundaiчик. Це у нас версія i40. Рік випуску 2016, дизельний двигун об'єм 1,7. На ось таких симпатичних дисках в чорному кольорі, універсальчик. По комплектації маємо передні, задні парктроніки, задня камерка. Також зараз покажу, як все працює. Величезний багажничок. Ось така шторка задня. По салону маємо шкіряний салончик, склопідйомнички 4. Ось так виглядають, також досить зручні сидіння. З цієї сторони також зараз покажу. Сервісований автомобільчик, з-під власника вже. У нас їздив автомобіль. Замінюють на інакший автомобіль, а цей у нас продається тепер. Маємо також електросидіння повністю. Це, як бачите, Limited Edition комплектація. Тому маємо тут підігріви, обдуви сидіння. Також зараз далі покажу, маємо на водійському сидінні пам'ять, також електро, круїз, контроль є в автомобільчику, ось маєте пам'ять сидінь, також дзеркала складаються, електросидіння, автоматичне світло, підігрів керма є, регулювання звичайне, на електро також є ліпістки, круїз, як казав, коробочка у нас автомат, також сидіння під'їжджають під водія. Також показую зараз в пробігу в нас 146 тисяч, сенсорний екран. Також ось працюють ці в нас обдуви, підігріви, як можете побачити. Парктроніки, задня камера, казав, покажу, показую. Ось все в нас працює. Ось такий хороший автомобільчик. Кому цікаво, знаю, багато люблять такі автомобілі. А це особливо через комплектацію, бо дуже класна комплектація, пам'яті, електросидіння, підігріви, навіть обдуви є для літа, взагалі супер. Тому, кому цікавий даний варіантик, буде він у нас доступний на продаж. За ціною пишіть в Телеграм або телефонуйте, в шапці профілю є всі наші контакти. Ось така гарна оптика на лінзах. Тому, кому цікаво, чекаємо.